Всім привіт, мене звати Василь, записую відео про Канаду. Сьогодні вирішив таку тему підняти, як бізнес в Канаді, загальні моменти, а також як будувати свою фінансову стабільність і чотири основних шляхи. Ну, спочатку хотів би зазначити на рахунок стабільності, які, на що звертати увагу, чотири моменти. Перший момент – це вчасно виплачувати борги, мається на увазі кредитну карточку погашати, як мінімум, так. Недавно робив відео на рахунок, як правильно будувати кредитну історію, кредитний рейтинг. От, і виплата цієї карточки, чому це важливо? Тому що якщо нормальний рейтинг, по-перше, можна взяти моргідж, або по-французьки називається іпотека. От, ну, по-українськи в цілому це кредит на будинок, на що б це не було, чи на машину. Чим кращий рейтинг, історія, виплати вчасні і так далі, то відсотки будуть кращі. Навіть якщо різниця буде, ну, зараз десь сім-вісім відсотків, на жаль, це історично великі відсотки для Канади. Як були часи, коли машини давали під нульовий відсоток, фактично це був навіть не кредит, це була розстрочка виплати по факту, так. Зараз маємо іншу історію, найбільша інфляція за останні сорок років, але будемо мати надію, що з часом воно якось втрясеться. І вертаючись до цих відсотків, тобто, е, якщо кредитна історія в порядку, то це будуть нижчі відсотки, чи на машину, чи на хату, на щоб це не було. Е, потім, е, якщо хтось бажає навчатися, теж може взяти студентський кредит. Так багато хто робить, особливо коли навчання дороге, наприклад, навчатися на лікарів. Інколи навіть американці приїжджають в Канаду, тут дешевше навчання, навчаються, потім, ну, звичайно, як я вже згадував, хто не має грошей, це на кредит, а потім приступають до роботи і погашають цей кредит. Але щоб його отримати, теж треба мати нормальну кредитну історію. І якщо її не погашати вчасно, маю на увазі борги по кредитній карточці, то це вколиваються проценти в межах від двадцяти до двадцяти п'яти. Це крім того, що я вже казав, що можна собі цю історію запороти, так би мовити. Тобто можна ще на гроші попасти, як кажуть в народі, так? Отже, якщо брати по статистиці, приблизно тридцять процентів канадців в, в боргах по кредитних карточках, більших або менших, тобто мається на увазі, ну, ці борги є, когось вони тривають довше, не виплачують їх, хтось менше, але ну, я знайшов таку статистику. І це досить таке явище негативне, тому е, перший момент, ще раз, е, на що варто звертати увагу, і це якщо є кредитна історія, так бажано її не погіршувати. Наступний другий момент, Скоротити видатки. Тут мова не йде, щоб взагалі нічого не заробляти, тобто нічого не тратити, так? Тут питання, як кажуть, не в тому, скільки заробляєте, а питання, скільки залишається. На жаль, як я вже згадував, інфляція є, але тим не менше можна скоротити непотрібні видатки. Наприклад, зменшити страхівку машини шляхом порахувати, закінчити ту саму автошколу, якщо не враховується досвід з інших країн, ну це для приїжджих, хто сюди приїжджає, так само українці з цим стикаються. От взяти калькулятор, порахувати, що вигідніше, якщо є можливість інвестувати, там, наприклад, тисячу там, дев'ятсот з чимось в автошколу, потім страхівка впаде як мінімум там десь на, на відсотків тридцять. Потім це не витрачати на лишнє на нерухомість, на, можливо, якийсь бізнес. Наприклад, навіть ті самі ланчі можна не купляти в фастфудах, а готувати собі самому. Ну, це таке, це я кажу, я не пропагую такий стиль протягом тривалого часу. Це якщо треба зекономити певні кошти і потім правильно їх в щось вкласти, і в що правильно далі ми будемо говорити, щоб не просто вони лежали мертвим грузом, а гроші робили гроші, так званий грошовий мультиплікатор, ну це поняття економічне. От, і замість того, щоб вкладати в якісь дорогущі машини, понтові, так сказати, якийсь одяг і там обіди і так далі, то можна їх використати для того, щоб це в довгостроковій перспективі приносило якісь відповідні плоди. Наступний момент, третій момент – це Emergency Fund, тобто це фонд, як можна назвати його резервний, чи там на запас, чи на всякий випадок, чи на, на всякий пожарний, як кажуть в народі, так? Яка частина грошей має залишатися, вільних грошей, які можна було би вільно використати, а не треба було продавати терміново щось втрачаючи там е, певні моменти, там продавати машину заради того, щоб поремонтувати зуба. Ну, є такі нюанси, так. Ну, це в залежності, знову ж таки, в кого є страхівки, і в плані здоров'я це захищений, більше, в кого їх взагалі немає. Розраховувати треба, що можна треба буде викинути там для, на стоматолога, собі, дітям і так далі. Тому ми не будемо говорити про яка сума, тут кожен собі може підрахувати приблизно, але якісь, якусь певну суму можна поставити на savings account, наприклад. І під малесенькі відсотки там буде якась компенсація тої самої інфляції, але якщо треба буде ці гроші швидко використати, не потрібно буде залазити в борги по кредитній картоці. Бо якщо прийдеться залізти в борги, то я вже згадував про шлях номер один, щоб вчасно виплачувати кредитну карточку. Якщо зарплати не вистачить, щоб її виплатити, то прийдеться рухати якусь нерухомість, про щось продавати, щоб, щоб вилізти з боргів. Тому, в принципі, для того, щоб зменшити стрес, От, потенційний, так, упередити його, так, виникнення і зберегти собі певні якісь кошти, то можна якийсь такий фонд мати певний. А решта грошей, звичайно, щоб гроші робили гроші, можна десь правильно інвестувати. І, власне, четвертий нюанс – це буде інвестиції. Щодо інвестицій, як казав один дядько, якщо гроші, ви не заробляєте гроші, поки спите, то тоді прийдеться вам працювати до кінця своїх днів. Якась доля правди в цьому є. Ну, це йде мова про пасивний дохід, бізнес, так і інвестиції, щоб гроші працювали на вас, а не ходити кожен день на роботу, щоб заробляти гроші. Ну, але бізнес – це теж окрема тема, ми це пізніше якби можемо цього торкнутися, загальних таких нюансів. Отже, в що можна вкладати? Можна вкладати в акції, ну, якщо, звичайно, у вас є лишні кошти, тому що в акціях, по акціях можна заробити більше, ніж відсотків в банках, так? Бонди, там, mutual funds, як це по-канадськи називається, real estate, тобто нерухомість. Вкладати в себе теж хороший варіант, теж, до речі, ну, в будь-якому випадку вкладати в себе це добре. І, ну, початок бізнесу. І плавно ми переходимо до теми бізнесу, як розвивати цей бізнес, і як правило це відбувається. Якщо е, тільки починають, як правило, починають із бізнесу е, на себе, тобто не створюючи компанію, тому що тут є плюси і мінуси. І зараз дуже коротко про ці плюси і мінуси згадаємо. Плюс простого бізнесу – це те, що ви можете без будь-якої реєстрації ним зайнятися, потім це все задекларувати. Відсотки там, звичайно, більші, ніж при, при створенні корпорації. Якщо ви створите корпорацію, плюс є те, що ви відповідальність себе знімаєте, ви не відповідаєте всім своїм майном. Якщо ви на себе працюєте під своє власне ім'я, тобто власне ім'я – це і ви, ви можете навіть, можна навіть не відкривати окремого рахунку в банку і використовувати його теж. Порівняти бізнес і працю, працю на роботодавця, ну, відзначимо такі моменти. Які плюси, коли людина працює на роботодавця, ну, тобто ходить на роботу як найманий працівник. Тобто є відпустка, як правило, потім є dental plan, ну не тільки dental, взагалі insurance від роботодавця. Ну і є стабільний якийсь дохід. Великий чи він невеликий, але, як правило, кожних два тижні, в декого може бути раз в тиждень, але в основному раз в два тижні є стабільний дохід. Мінуси. Постійно відбувається обмін часу на гроші, час на гроші, час на гроші, як, як у фільмі. Не пам'ятаю, як він називається, якось Time чи як він називався, там, де треба було розраховуватися своїм часом.
Тобто, якщо ви не працюєте, якщо людина не працює, вона не отримує зарплату. Потім наступний нюанс є бос. Там кращий чи гірший, це вже інша справа, як повезе. Наступний момент, щоб заробляти більше, є тільки два варіанти. Перший варіант – це підняти собі зарплату, а другий варіант – це працювати більше. Не завжди можна навіть на тій чи іншій роботі мати додаткові години. Може бути таке, що їх не буде, прийдеться додаткову роботу шукати. Є ліміт по зарплаті, яку можна заробити. Також є ліміт часу. Говорити про власний бізнес, то нема ліміту по зарплаті, який можна заробити теоретично. Можна заробляти пасивний дохід, до чого багато чого хто і прагне, для того, щоб, як вже говорив, щоб гроші робили гроші, і навіть тоді, коли людина спить, тобто не займаючись безпосередньо як на, на звичайній роботі. В плані податків це менші податки і оподатковується не gross income, як кажуть, грязний дохід, а оподатковується тільки чистий дохід, все решта можна списувати у витрати. Коли залишати звичайну роботу, то, як правило, немає ніяких бенефітів, тобто ну, є стрес, що просто робота втрачена. Треба шукати другу, можна, звичайно, стати в рейки і знайти швидко другу. Бізнес можна продати, можна залишити дітям, можна його успадкувати або залишити в спадщину. Витрати можна списувати витрати на бензин, на ренту, на якісь моргіджі, виплату моргіджів, на оплату телефону, на car insurance, тобто страхівку для машини, якісь витрати адвоката, паркінг і так далі. Також ви не віддаєте податок зразу, ви можете цілий рік ним користуватися, а потім аж виплатити. Також можна використовувати для розподілу, так сказати, бізнес своїх прямих родичів, це є братів, дітей або дружину, і таким чином зменшити собі оподаткування. Ще деталі щодо бізнесу це будуть вже в іншому відео, так що підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте і до наступних зустрічей.